Глиною обліплюємо яйце. За основу можна взяти яйце з пінопласту. Клеїмо петельку з дроту, щоб зробити підвіску. З глини формуємо кульки та робимо декор. За допомогою стека можна зробити листочки будь-якої форми, яка вам подобається. Також зробимо маленькі квітки. Пінцетом сформуємо пелюстки. Додаємо об'єм та робимо ще маленькі квітки, щоб наше яйце виглядало більш цікавим. Клеїмо декор на яйце клеєм ПВА. Фарбуємо акриловими фарбами, вони швидко сохнуть. Та після висихання наносимо олійну фарбу чорного кольору. Після нанесення одразу ретельно витираємо її спонжем або серветкою. Так ми зробимо ефект старовини і яйце стане вінтажним. Вдіваємо стрічку, підвіска яйце готова. Зробимо ще один варіант підвіски – квітку підсніжника. Додаємо в глину білу акрилову фарбу, розкочуємо в плівки та за допомогою катерів робимо пелюстки підсніжника. Підписуйтесь на мій канал, там є майстер-класи по створюванню різних квітів з полімерної глини холодний фарфор. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм опитом. Вайнером придаємо пелюстки фактуру. Ось така реалістична пелюстка, майже справжня. Також робимо і внутрішні пелюстки. Пелюстки готові. Починаємо фарбувати. Фарбуємо зеленою олійною фарбою тільки внутрішні. На дроті робимо петельки з обох сторін. Одну для підвіски, інша основа, на яку клеїмо глину. Далі приклеюємо внутрішні пелюстки та зовнішні.
Зеленою глиною робимо квітконіжку. Вставляємо стрічку, підвіска ніжного весняного підсніжника готова і чудово доповнить вінтажні яйця. Прикрашаємо святковий весняний букет для Великодня. Сподіваюсь, мій майстер-клас був корисним. Підписуйтесь на мій канал, будемо створювати цікавий декор та реалістичні квіти з холодного фарфору. Пишіть свої питання та враження в коментарях. Чекаю вас на моєму каналі.